У середу 3 грудня у малому залі будинку культури відбулася позачергова 67-ма сесія 6-го скликання, на якій розглядалися питання про внесення змін до бюджету міста Василькова на 2014 рік. Із доповіддю виступила начальник фінансового відділу Тамара Василівна Степаненко.
Шановні депутати, необхідність у внесенні змін до бюджету виникла в зв'язку з тим, що місту Василькову збільшено обсяг субвенцій з державного бюджету на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій Київської області на 1 079 000. Тому нам необхідно збільшити і обсяг фінансування, співфінансування. Співфінансування під 3%. На минулій сесії ми затвердили співфінансування 104 тисячі, зараз ми додаємо 32 тисячі. І загальна сума з державного бюджету, яка буде надана місту Василькову, це 4 мільйони 564 тисячі 900 і співфінансування з міського бюджету 136 тисяч 900. Прошу підтримати, тому що для оперативного проведення фінансування це питання необхідно затвердити не на черговій, а завчасно, тому ми вас зібрали так оперативно. Дякую.
Питання є, шановні депутати?
У мене є питання.
Прошу.
Тамара Васильівна, там передбачені суми для того, щоб управління освіти сплачувало свої борги по наданню послуг комунальних.
Це ми плануємо зараз, я на робочій нараді, це зовсім інше. Це субвенція на розвиток, соціально-економічний розвиток території, це модернізація котелень у тепломережі. А ми на минулій сесії там частково передбачали, зараз знову виходимо з пропозиції, те, що в нас є, от на робочій нараді я буду доповідати, ми на водопостачання, водовідведення теж їм додаємо. Но ми вкрай обмежені додатковому фінансовому ресурсу. Будь ласка.
Тобто всі зрозуміло, що ці гроші надаються саме для виконання програми скорочення використання газу. Оце основне, для чого область надає таку субвенцію. Порядок денний і рішення, проект рішення розданий, тому є пропозиція підтримати дану пропозицію. Хто за проект рішення з цього приводу, прошу голосувати. Хто за?
Депутати працювали плідно, голосували одноголосно і роботу сесії завершили у рекордно короткий час.
Рішення приймається, дякую. Шановні депутати, всі питання, які входили до порядку денного позачергової сесії, розглянуті. Чи будуть зауваження по веденню сесії? Немає. Хто за те, щоб 67-му позачергову сесію закрити? Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Ви за?
Утримали?
Ну, звісно, я за.
Рішення приймається.
Міський голова Сергій Сабов запропонував одразу ж без перерви розпочати роботу по підготовці до 68-ї чергової сесії Васильківської міської ради. На нараді обговорювався порядок денний, бюджетні та орендні питання. Міський голова Сергій Сабов запропонував також для обговорення кандидатуру на посаду заступника міського голови з гуманітарних питань Евеліну Березанську.
Буду пропонувати заступникам Березанську Евеліну Юріївну. Вона зараз присутня в залі. Якщо депутати хочуть задати питання Евеліні Юріївні, то є питання? Питання є? Евеліна Юріївна, будь ласка, виходьте.
Мене звати Евеліна Березанська, майстер спорту з легкої атлетики. Розуміючи, що яку я посаду буду займати, да, і читаючи уважно повноваження, які повинні бути, які там певні є вимоги, да, скажу вам, що з керівної посади, свого досвіду, це, напевно, саме найбільша моя керівна посада, це є методист при Міністерстві освіти і науки. Мій стаж більше 10 років педагогічний дає мені, в принципі, впевненість в тому, що я думаю, що я буду дуже корисна місту, тому що в якій сфері саме, да, ми говоримо про заступника в соціальній сфері, і в області освіти, і в області культури, і в області спорту. Тобто, працюючи вчителем, тренером дошкільних закладів, інструктором фізичної культури, ви знаєте, якщо не маючи навіть досвід керуючих моментів, да, але з низин, знаючи про потреби людей в цих сферах, я думаю, це також не менш важливе значення для моєї подальшої роботи. Я відчуваю в собі впевненість, я вірю цій людині і, в принципі, у нас міському голові. Я думаю, що у нас дуже, дуже схоже бажання зробити користь величезну, тому що насправді дуже багато чого є зробити в місті. Я не буду повторювати, не буду вам перечитувати про всі ці моменти реформи. Я думаю, що багато чого ще навіть, можливо, і не озвучено міським головою. Я дуже уважно перед тим, як балотувалися міські голови, да, от я працюючи в третій школі вчителем фізичної культури, у нас всі, в принципі, були, крім от якраз міського голови Сергія Олександровича Сабова. І в цих буклетиках я якраз і не почула те, що готовий зробити міський голова в області спорту, тому що спорт все ж таки це дуже важливо. Це те, що нам, нашим дітям, дасть не думати, знаєте, якнайменше думати про медицину в старості. В якій би сфері це дуже необхідно і дуже потрібно. Нікуди ми не дінемось. Кажіть, Олександр Васильович.
Можно, да? Значит, я вам докладываю. Сентябрь, октябрь, ноябрь. Эти 3 месяца я в паре работал с этим человеком. Я увидел, как она добросовестно. Это я искренне говорю, независимо там от партии, конференции, вероисповедания, цвета кожи. Любит ветеранов, любит свою работу. В свое время я также дружбу работал с Шикерой, с другими людьми. Я лично буду очень доволен, если у нас по нашей социальной службе будет вот ця людина. Вот это я единственное, я вам искренне скажу. Никто меня к этому не принуждал. Голосуємо. Ставте на голосування.
Я теж.
Ні, питання можна?
Звичайно, Сергій Володимирович, я вас слухаю уважно дуже.
Да, пані Евеліна, які ваші плани на майбутнє щодо реформування спортивної школи, потім так же само, які плани у вас на майбутнє щодо реформування освітянської галузі, і ще що там третє ви сказали, за що ви будете відповідати.
Культура.
І які ваші плани на майбутнє щодо реорганізації культури
Культура і чорнобильці, афганці.
і соціальної сфери? Да.
Ви знаєте, я дуже пам'ятаю добре, як на цій сцені був Черніченко, да, людина, яку пропонували, і от задавала питання, як ви бачите, да? Тобто людина повинна була розказати вам про всі своє бачення в майбутньому, да? І ви цю людину, в принципі, ну чомусь їй не повірили. Я готова вам відповісти, напевно, коли ми будемо більш предметно про це говорити. Саме основний мотив,
Можна вас запросити на фракцію? Ви прийдете?
без питань. Сергій Олександрович прийшов з Майдану, да? Людина, яка просто готова боротися з корупцією в цьому місці.
Він не отигрався.
Я є інструмент цієї боротьби в області спорту і в інших сферах соціальних, розумієте? Тому що, напевно, це соромно, коли на дітях робляться гроші, коли в спорті робляться гроші. І оце важливий момент, розумієте? Всі те, що ви мене запитали, я буду готова вам відповісти, ну давайте на наступній сесії. Тобто це не в цьому, ні, не в тому, готові чи не готові.
Ви сьогодні не готові.
Питання в тому, чи ви готові співпрацювати з людиною, яка хоче принести користь в цьому місті, розумієте?
Чи ви не хочете? Ну, я б хотів би узнати, що ви можете зробити.
Я би хотів трошки перевести в іншу площину, тому що заступник міського голови не має розповідати про те, як він буде робити реформи. Реформи, в першу чергу, робить депутати, міський голова, заступники, тобто всі разом.
То я хочу, от, наприклад, і подякувати, що вона має таку ініціативу, наприклад, із тим самим Сергієм Сергієнком з приводу тиру третьої школи, і з Мішою Тітковим з приводу дев'ятої школи, вона теж, я так зрозумів, що це її ініціатива. Це заслуговує на повагу в галузі, наприклад, в галузі спорту. Але крім спорту, тут є ще таке, як освіта і культура, в основному і це соціальна політика. Це, крім цього, ще дуже багато чого необхідно зробити, наприклад, в галузі культури. І мені цікаво буде, Евеліна Юріївна, як ваше бачення щодо, ми вже обговорили це з міським головою, щодо нам необхідно в місті створити все ж таки історико-краєзнавчий музей, на експозиційну виставку музей. Для цього необхідно те, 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 те зробити в Раді. У мене повністю є.
І в нас місто, яке має тисячолітню історію, фактично немає що показати. Три пам'ятки, які взагалі не зберігаються. Можна зробити історичну мапу. Взагалі дуже багато напрацювань. Співпраця, те, що ви зробили, наприклад, не те, що ви прийшли на голе пусте місце, так як говорив Агієв, я бачив, що ви там ходили. Те, що ви зробили, те вже люди побачать, що за вас проголосували.
Серце у людини є.
І те, що ви хочете зробити. І тоді я впевнений, що депутати вас підтримають.
Серце у людини є.
Дякую, прошу.
В обговоренні прийняла участь журналіст, кореспондент газети «Життя і слово» Людмила Лещенко.
От зараз так до непристойності зависло питання з керівником відділу освіти. Ну, я не буду говорити, чому саме і яким чином, але те, що діти голодають, в тому числі і з вини відділу освіти, і закупки, які велися у вересні місяці по 8 гривень за кілограм цибулі. Ви як потенціальний заступник з соціальних питань, ваше особисте бачення, чи має право в подальшому керівник далі обіймати посаду, чи все-таки мав би честь і якось би це питання розрішилося? При тому, що існують неприкриті побори, і ті садочки, які облаштовані достатньо, і в ті садочки, де кастрюлі немає за що купити. Дякую.
Особисто моє бачення, я повертаюся все ж таки до того про слово, можливо, воно таке гучномовне, корупція. Да? Я є інструмент цієї боротьби з корупцією в своїй області. Особисто від мене я говорю про те, що відділ освіти, він дуже переплетений сильно з саме спортивною діяльністю. І особисто мені, наприклад, сьогоднішній начальник відділу освіти блокує роботу спортивну. Тому що 3 місяці працюючи, я чесно вам скажу, що я навіть не можу приступити до власних спортивних проєктів, до їх впровадження, тому що ми займаємось розблокуванням роботи всієї спортивної. Тому моє бачення, я вважаю, що людина повинна бути перш за все чесна. І я повторюся ще, що це дуже соромно, коли ми крадемо на дітях, коли крадуть в спорті. Це просто неприпустимо і недопустимо. Особливо моя думка, таким людям, в принципі, робити нічого на посаді.
Я хочу трошки єдине додати. Питання це не зависло. От я не знаю, звідки у вас там інформація про те, що воно зависло. Що ви маєте на увазі, кажучи про те, що воно зависло?
Ну, я маю на увазі, оскільки вже є якісь зрушення із того списку, який ви заявили, ну а це питання не вирішується, хоча мало би логічно вирішитися в першу чергу.
Ну, питання всі вирішено не по черговості, а по тому, як люди відреагували на пропозицію міського голови. Ви знаєте, да? Я озвучив публічно, що я планую, що я запланував, скажімо так, і відносно відділу освіти я запропонував пану Ракавенку звільнитися за згодою сторін. Він взяв певний термін, щоб до цієї пропозиції прислухатись і вирішити для себе, що він буде робити. Термін був вичерпаний, який я йому запропонував, щоб вирішити питання. Після закінчення цього терміну людина написала заяву про звільнення за згодою сторін. Так що питання це вирішено, і він піде в відпустку і потім буде звільнений.
Года 3 місяці до пенсії залишилося.
Сергій Олександрович, чуть-чуть по темі. Можна запропонувати не від імені депутатів, а щоб від імені міського голови було звернення на КРУ, на прокуратуру по перевірці закупок до дитячих садочків і до шкіл. Оце так.
Я вам більше скажу, що така перевірка вже відбувалася 2 місяці тому. Певні висновки там є. Я з ними ознайомлений, найближчим часом я ознайомлю депутатський корпус і громадськість в тому числі.
Це для громадськості.
По всіх питаннях, винесених у порядок денний робочої наради, були прийняті відповідні рішення.